Курточки перший сорт, зима осінь, ціна 3,5 євро за кілограм. У лоті знаходиться 15 кілограм. Зробимо відеоогляд на цей лот. Це є чоловічі, жіночі курточки. Ось така чоловіча курточка, зимова осіння. Розмір пише елічка. Вона досить така плотна і теплесенька. Наступна ось така також іде чоловіча курточка, розмір емочка, також іде осіння. Наступна моделька ось така жіноча 48 розміру, та фіолетова, на замочку. Досить гарна така стильна моделька. Наступна ось така оливкова парка. Теж жіноча моделька. Розмір, напевно, емочка. Ще у нас є ось така жовтенька. Теж, я думаю, це чоловіча моделька з капюшончиком. Наступна ось така шубка з капюшончиком. Розмір есочка. Ще бачимо ось таку курточку шкіряну. Жіноча моделька, досить така м'ягенька до рук, розмір Елька. Наступна ось така оливкова. Така чоловіча модель, розмір есочка. Вона йде така осіння. Теж ще бачимо ось таку бордову. Бордову. Досить таку довгу, з капюшончиком. Жіноча моделька середньої довжини, розмір елічка. Наступна ось така жіноча, дивіться, яка гарна, від бренду Next. Розмір маленький, есочка, напевне, SM. На замочку. Ще у нас попадається ось така шкіряна жіноча моделька. Ось так вона ззаді виглядає. Розмір S. Наступна ось Ось такий плащик, теж осінній, середньої довжини, від H&M, розмір 48. Теж жіноча моделька. Ще бачимо ось таку курточку, великий розмір, розмір XL, чоловіча модель або й 2XL. Наступна ось така гарна червона балонова курточка, 48-50 розмір, з капюшончиком. Ось так вона виглядає. Наступна ось така безрукавочка, безрукавочка, чоловіча, розмір есочка. Ще бачимо ось таку чоловічу, теж зимову осінню курточку, такого коричневого сірого кольору. Великий розмірчик, XL або й 2XL. Вона йде така плотна. І остання ось така темно бордова жіноча моделька, розмір XL. Це є курточки перший сорт, ціна 3,5 євро за кілограм. Для замовлення цього лоту звертайтесь до нас.